Всім привіт! Ви на каналі OnlyFans, Fansly Hub і, власне, SMM для них. Сьогодні ми говоримо про оформлення стінки на Fansly. Стінка на Fansly – це взагалі ключове, що у вас є, і це найкращий інструмент, який могла дати платформа. Власне, на ці стінки все ваше життя моделі, весь контент, який приносить вам гроші і який, на мою власну думку, має бути правильно структурований. Я не люблю хаотичності, я не люблю якихось рандомних вкладочок на стінках Fansly з незрозумілими якимись назвами, які зрозумілі тільки конкретно моделі або агенції. Зачасту це все-таки модель, бо агенції не працюють з Fansly в основному. Тому це така, знаєте, а-ля креативність, яку вона буде вважати дуже винахідливою, дуже класною, але зрозумілою тільки їй. І от це трошечки проблемно. А стінка має бути вірно структурована, щоб навігація по ній була достатньо легкою. Якщо людина має якийсь фетіш, вона має чітко бачити, що на цій стінці є цей фетіш, і вона може прямо зараз перейти до нього і насолодитися цим відео за тіпси чи за підписку, неважливо. От вона зайшла і зробила це. Якщо людина прийшла сюди швидко, вибачте мене, спустити пар, і їй потрібен конкретний якийсь елемент, конкретне відео, яке він хоче побачити, щоб це зробити, він має це зробити швидко, побачити і не витрачати час. Якщо людина хоче витратити час, вона має побачити на цій стінці відповідну вкладку з великими відео, з еротичними відео, з сексуальними танцями, де це буде чітко вказано, і він знає, що він може виділити 10, 20, а то і навіть 30 хвилин, щоб взяти і провести з вами час. Можливо, під час цього йому захочеться з вами ще й поспілкуватися, попереписуватися і все інше. Тому це овер важлива частина ведення Fansly, де ви не маєте придумувати велосипеда. Подивіться на топових моделей, подивіться на їхні стінки, подивіться на чіткість, на лаконічність і мінімалізм. Зайшов, побачив, зробив, вийшов. Зайшов, закинув гроші, забрав те, що тобі потрібно, вийшов. Це от те, чого ми притримуємося, і те, що показує гарний результат. Приходять до нас моделі, Які вже пробували вести Fansly, але в них щось не вийшло. І ти дивишся на цю стінку, а там, ну, просто не те, що хаос, там просто Хіросіма якась. Вот пух, все взірвалося, там просто комбо з міксів, там те, там те, там те, там все разом. І заходиш, а там один той самий контент скрізь просто, просто розбитий на різні категорії по стінці. І ти такий: блін, а навіщо? А як людина може знайти те? А як людина може знайти те? От людина прийшла чітко за аналом, де вона його тут знайде? Його тут не знайдеш, хоча його багато у моделі. І ти сидиш і думаєш, а як це все відбувалося? І вона каже: от в мене так багато контенту, а він нічого мені не приніс взагалі. А я такий: йо-моє, а як людина, яка приходить за якимсь конкретним контентом до цієї моделі, може його тут знайти? Там же ж там реально більше 700 фотографій, більше 200 відео, і вони всі просто в кашу. Розумієте? Типу, немає структури. Тому структура на стінках Fansly – це основа. Вона має бути мінімальна, лаконічна і чітка. Три пункти. Три пункти, яких ми притримуємося і рекомендуємо вам.